Кожного весняного сезону ми маємо дуже багато ексклюзивних імпортних сортів магнолій. Вся магнолія посаджена в 3 або 5-літрові контейнери, відповідно, є 3 або 5-річна. Є магнолія щеплена і не щеплена. Зараз поясню вам різницю. Найціннішими, найдорожчими магноліями є щеплені. В них чітко видно місце щеплення. Такій магнолії передаються чітко материнські всі властивості, і вона дуже швидко зацвітає. Ось магнолія Sunrise, вона має 30 см і вона вже з квіточкою. Тобто такі магнолії приблизно на другий-третій рік всі зацвітають. Всі наші щеплені магнолії мають приблизно від 30 см до 1,5 метра і будуть квітувати в цьому році. Нещеплені магнолії ми відправляємо вже такими великими готовими сформованими деревами. Саджанці йдуть приблизно від 1 метра і вище 2. Але на відміну від щеплених, цвітіння цих магнолій починається лише після 5-го року. Хочу зазначити, що є магнолія з різним терміном цвітіння. Деяка магнолія відцвіла, ось ця магнолія зараз в бутонах, квіточки якраз розкриваються, їй пишне цвітіння. Тут листки, тут тільки починає розкручуватись, тут поки що тільки бруньки, на цій магнолії є вже бутони. Оскільки магнолії мають різний термін цвітіння, можна підібрати собі 3-5 різних сортів і забезпечити почергове цвітіння магнолій такою красою протягом місяця. Всі саджанці магнолії, незалежно від величини, чи вона маленька, чи вона ось така велика, відправляємо у власному надійному пакуванні. Всі саджанці ми відправляємо ось такими, як ви бачите у відео. Перед відправкою можемо надати фото безпосередньо того саджанця, який вам поїде. Також можна всю інформацію, чи цвіте зараз, який сорт зараз цвіте, уточнити. Для того, щоб замовити магнолію, переходьте до нас на сайт.